Отець Митрат Василь Завірач для мене є, моїм, можна сказати, духівником. Моя моральна підтримка за всілякої потреби. Ми підтримуємо з ним зв'язки, він входить в мій дім по телефону. О, він як старший брат, як отець справжній.
До речі, Ярослав Маслій Більшівцівську церкву Різдва Христового пам'ятає ще з дитинства.
Як я пригадую розповіді своєї мами, небіжки, її тато, мій дідо, разом з прадідом моїм Нестором, а мій дідо Ілько, вони волами своїми возили будматеріали на відбудову церкви. А то вже минуло сто п'ятнадцять літ. Мій дідо мав трошки більше десяти літ на той час.
Як церкву будували?
Так, як відбудова. Час швидко минає, вже діда, прадіда нема, діда нема, вже мами нема. А церква стоїть, і вона повинна стояти. Це як для селища, як щит і меч.
Ярослав Маслій пише поезію. Свого часу вишивав, різьбив. Але хвороба ось уже понад п'ятдесят літ цупко тримає у своїх лабетах. Чому так, Господи?
Ну, а запитання подібні були. Були. Що гріха таїти, були. Але я так подумав, і мені спитав однієї людини, чому воно так? Принесли мені Новий Завіт. Я читаю, і там знайдеш відповіді на всі свої запитання, які від тебе не виникали, і в тому числі і на своє, яке ти мені задаєш. Я прочитав заповіт, і то все не даремно. То все не даремно. Є людські виправдання різні. Я от сказав, я ходив, і хвороба положила мене в ліжко. Мої однокласники пішли в дев'ятий клас, а хвороба мене положила в ліжко. От другі народжуються. З дитинства, такої, з народження є інваліди. Що вони можуть сказати? Вони і читати не вміють, писати не вміють, сліпі, неба не бачать. А мені Бог якось так дав, що я є. І беру участь в житті, як, як і беру участь і бачу, що в світі твориться. Так що мені нарікати нема чого.
Як побороти зневіру?
Зневіру, не втрачати віри. Не треба втрачати віри. І не буде проблеми з невірою.
А за що ви любите Господа?
Господа, за що я люблю.
А його хіба можливо не любити?
Після цих слів так хочеться сказати: аве життя, аве людино! Радіймо кожній життєвій миті, дякуємо Господеві, бо Він наша сила і любов. А втім, як почуваєш себе сьогодні, людино, поміж війни з Росією, з руським міром, коронавірусом, бідністю і розкошами? Чому так змаліла, збайдужіла, щерствіла твоя душа, людино? Чи віддалилася ти від Творця, відкинула його вчення і дари Господні? Чи сама захотіла стати найвищим суддею добра і зла та влаштувати світ за власною примхою, без Бога? З висоти ста п'ятнадцятиліття храму Господнього поміркуємо. Думки різні, сумні, веселіші, щирі й болючі, відверті й проникливі. Тож дітям у спадок, аби мудрості набиралися, Господа до серця закликали.
Кайфує гріх у царстві темноти, долина сліз не висихає там. Та кожен з нас її мусить перейти, без каяття нема прощення нам. За все подякуємо, бо треба йти, в пориві щирої любові, хрест, яким би він не був важким, нести, аж до закінчення життя, як жест покори Господевій волі, і щоб іншим дати на покуту час. Забудь про хрест і світу болі всі, бо хміль життя дається всім лиш раз. Припрошує до себе сатана. Не гай часу, даремний труд покинь, лиш темінь і шерех, сонця тут нема. Якщо нема, чи варт шукати тінь? Але ж до сонця розквітає цвіт, весною розвивається листок, ослабленій ладоні зимний піт, німіє у нарузі серця стук. Ледь чутний вітрик підхопив від світ, бо запалити хоче небозвід, душа все покидає тьмяний світ, на неї ще чекає в небі звіт. Не світ, не світлячка вітрець поніс увись, загубленої долі ся душа. Ах, як летить, Ісусе, подивись на це знедолене твоє пташа.